Привіт! Зараз буде моя одна із улюблених рубрик, коли ми владу прямо ловимо на брехні. В даному випадку будемо ловити на брехні президентську фракцію, в принципі, і їх всю частину, яка має відповідати за склад народних депутатів, офіс президента, президента. Коротше, ми будемо говорити сьогодні про те, як нам прямо брешуть в очі і чомусь не можуть дати жодної відповіді, коли ти їх на цьому ловиш. І сьогодні це буде про монобільшість, яка моно або більшість тільки на папері, але як ось на папері це зберігають всіма методами, в тому числі і достатньо дивними маніпуляціями, це буде якраз і предмет нашого блогу. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми говоримо про те, як, попри навіть кримінальні впровадження від набу, влада рятує свою фракцію від повного розвалу, що не менш від розвалу коаліції. Тож, давайте я коротко розповім, що було в попередніх серіях. Відповідно, 21 серпня український парламент мав проголосувати за те, щоб вигнати на декілька засідань Мар'яну Безуглу по моїй заяві за антисоціальну поведінку і порушення регламенту. І було очевидно станом на ранок, що влада дала команду цю історію не голосувати. Тож, за Мар'яну на табло було 141 голос, і тут дуже важливо навіть не той факт, що в принципі український парламент знову вистрілив собі в ногу, а саме яким чином цей 141 голос і з'явився на табло. Тому що лише 74 слуги народу проголосували за те, щоб звільнити Мар'яну від двох пленарних засідань. І ось тут я хочу просто звернути увагу, що окрім, очевидно, афіляції цієї дивної особи, називаємо так, культурно відносячись в тому числі до її діагнозу, і, відповідно, вигнати її з залу. Тут, мені здається, зв'язок з Офісом президента зрозуміли, але я помітив один факт. Я поліз перевіряти, а скільки ж залишилось слуг народу в «Слузі народу». І був максимально здивований тому, що на сайті українського парламенту залишається цифра 230. За моїми оцінками, там мало бути вже їх менше. Тож вирішив зрозуміти, де помилка, і встановив дуже цікавий факт, з яким я хочу і поділитися з вами. Ви пам'ятаєте, буквально нещодавно, вже після повернення незалежності набу і САП, ми побачили дуже дивний пост від пана президента про якусь доповідь, як ми виявили вже потім, Це взагалі не була і ніяка доповідь, це він вже придумав про те, щоб викрити на хабарі один із народних депутатів України. І може бути тільки нульова толерантність до корупції, чітка командна робота для викриття корупції в підсумках справедливі вироки. Так ось, мова на той момент йшла про декількох людей, і ось цей народний депутат – це нардеп Кузнєцов. Він, відповідно, разом з Гайдаєм був в цій схемі, яку відкрило НАБУ і САП, і, відповідно, повідомив президент, і ось вся ця реакція. Гайдая, ми, пам'ятаєте, швидко звільнили з Мукачівського районної РДА, а ось по Кузнєцову «Слуга народу», враховуючи, що там же президент навіть виступив, вони швидко так само випустили свій прес-реліз, що вони виключають і призупиняють членство депутата Кузнєцова з фракції, будуть його там навіть виганяти з партії. Тож тоді, я коли я новину цю почув, я, в принципі, і записав собі, що мінус ще один член монобільшості, тобто їх має залишатися 229 на 3 більше, ніж, в принципі, передбачено законом щодо створення коаліції, тобто на межі розвалу. І ось на цьому моменті в кінці пленарного тижня, де вже мала б бути вже ця заява оголошена і все таке, я поліз перевіряти, а в якій зараз фракції чи в якому статусі знаходиться народний депутат Кузнєцов. І, як ви бачите, він досі залишається членом фракції «Слуга народу». Я подумав, що це помилка, підняв руку, запитав головуючого, чи надходила така заява від «Слуги народу», і він сказав, що йому невідомо про заяву «Слуги народу» про виключення з своїх рядів народного депутата Кузнєцова. Коротше, оця історія, де «Слуга народу» від аккаунта Давіда Арахаміча, потім і речниці «Слуги народу» заявляє про те, що вони когось виключають, виявилась просто фейком, і який не підтверджується ніякими даними, що, очевидно, в принципі, є недостатньо відомим скандалом, але не те, щоб я був здивований. Чому це сталося, у мене є відповідь. Тому що «Слуга народу» боїться зараз тіряти додаткових людей. Так як я говорив, там декілька мають вийти, декілька людей хочуть складати мандати, і, відповідно, монобільшість скоро може перетворитися не на моно і не на більшість, і їм доведеться або знову залучати якихось додаткових людей, ну, типу як Миколу Тищенка, або якось об'єднуватись з групами, щоб вони доєднувались до фракції «Слуги народу». Як доказ цього, нагадаю, ще одного народного депутата, це народний депутат Одарченко Андрій, який перебуває у бігах, за даними, якщо не помиляюсь, Михайла Ткача в Угорщині, і він вже офіційно засуджений Вищим антикорупційним судом, але тим не менш є так само офіційно членом депутатської фракції «Слуга народу» пропрезидентської фракції, тобто є повноцінним їх учасником, напевно, навіть знаходиться в їх чатах. Тож ось це ще один такий приклад. В принципі, їх можна знаходити більше, він не єдиний слуга народу, як і Кузнєцов, які отримали підозру від НАБУ і які залишаються членами фракції, ходять на їх засідання, приймають якісь рішення і, попри, як ми то цитували президента, нестримну і незламну нульову толерантність до корупції, досі по факту носять значок президентської фракції. Ось така боротьба з корупцією. Не те, щоб я вам щось нове відкрив, просто хочу зафіксувати оці два моменти брехні «Слуги народу», абсолютно нульової реакції на такі події і так само абсолютно нестримного бажання зберегти «Слугу народу» від свого розпаду, що, відверто говорячи, мені здається, має вже статися найближчий час. На цьому у мене все. Додати більше немає чого. Чекаємо чергову підозру черговому їх члену і подивимося знову ж таки на весь цей цирк. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, підписуйтесь і ставте вподобайки. До побачення.